Крізь життя пронесу диво синіх небес, смак жовтявих снопів і хлібів життєдайних, стяг моєї землі з попелища воскрес у людських молитвах і у дзвонах пасхальних. Я пройду крізь віки всіх історій ряди, рідний край, рідний герб та знаменно, з ним до бою ідуть наші браття й діди. Ти мій скарб, ти вся пам'ять для мене. Майориш на весь світ, залишаючи квіт, неба тиха блакить, там, де хліба окраєць. На тобі напишу свій людський заповіт, для народу мого найсвятіший обранець.
Ми підем містом гуляти за руку під вільним небом, між вільними людьми. Вони посміхаються, такі щасливі, дарують тепло, як і ми. На вулиці сонячно, одягай окуляри, заснули під небом, гуляли, гуляли. Добрий ранок, прокидайся, ми вдома, обійму і знатиму, що завтра все буде добре. Сміливість має два кольори, це знає кожен і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це сміливість, сміливість має два кольори. Це знає кожен і дорослий, і малий. Весь світ знає, вільні та щасливі синьо-жовтий. Це правда, це воля, це чесність, доброта, це мудрість, це мужність і мамина сльоза. Це пісня, це слово, природи кожен звук, це мова, гордість і серця стук. Сім'я, дім, калини цвіт, Це кухня, де тато щось готує на обід. Дитинство, дружба, перше кохання, там, де ми одного разу закохалися востаннє, де є своя думка, не буває зайвих розмов, де ми співаєм червону руту знов і знов, де за своїх до останнього боротися будем, свою історію і предків не забудем, бо де б не билось українське серце, там живе Україна понад усе, там, де герої твої друзі і ті, що не вмирають, це синьо-жовтий у серці палає.
Синій колір. Колір яскравого неба. Жовтий колір. Сині пшеничні поля. Днем прапора України!
Завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму. Цю любов не опишеш словами.
Та скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів Таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий.
Гай недругам усім наперекір, несіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий розцвів. Несіте прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас же не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави.
Лише два кольори, а скільки ж сенсу в них! Тут і багатовікова історія України, і мужність народу в тяжкі часи. Згадується і материнська любов, та прокидається національний дух. Нехай прапор України гордо в'ється та наповнює душу патріотизмом і прагненням до світлого майбутнього.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух, у синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося і в люднім місті, і селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, впізнає, під стягом українці йдуть.
Золото в долині, угорі блакить. Прапор України гордо майорить. З Днем Прапора України поспішаю привітати всіх.
Бажаю здоров'я, радості й миру.
Хай підуть нещастя подалі з країни, адже бурі та негоди нам геть не потрібні.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Це ознака сили, для всіх ознака слави.
Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині.
Ми навіки є народом українським в Україні.
В переддень 32-ї річниці незалежності України щиро вітаємо усіх з Днем Державного прапора.
Вітаємо тебе, наша люба держава, наша славна Україно!
Синьо-жовтий був на броні і біля серця наших воїнів, коли вони боронили Миколаївщину і Баштанщину, коли вони звільняли Снігурівку і Херсон.
Він буде на броні і біля серця, коли будуть звільняти наш Крим, Донецьк, Луганськ.
Високі, урочисті небеса тримають гордо прапор України.
Немов би хочуть світові сказати, що ми народ великий і єдиний.
Знаменно не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий.
Щоб прославляти й далі у борні могутність незалежної держави.
Небесну стяг узяв собі блакить, як символ чистоти мого народу.
Хай жовтим і блакитним майорить, хай бачить світ, що всі ми
за свободу!
Любіть свій народ, свою землю, яка є найкращою в світі. Любіть свою Україну, пишайтесь її символами.
А сьогоднішнє свято нехай послужить зціленню і відродженню наших душ.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Рідна Україна!
Десь по світу майбуття ти сам собі будуєш, пошукав багатства і добра мандруєш, повертайся на Вкраїну будувати.
Справжню батьківщину! Світу по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І все на у світі треба пережити, і наперед не треба ворожити. По світу, нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш — це по суті старт, і за минулим плакати не варт.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну,
а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Жовтий, як поле, Синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди, під пронизливим вітром, під пекучим сонцем, на трунах наших героїв, у вільних і звільнених містах, на фасадах чистеньких європейських будинків, на вікнах автівок, на футболках і сукнях, на зап'ястях. Завжди світлий, завжди в серці, завжди наш. З Днем прапора, рідний.
Це прапор вільної країни, це прапор міста й села, це стяг моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Прапор України в небі майорить, даруючи народу золото й блакить. Це стяг моєї батьківщини, це символ вільної країни. Нехай цей прапор нас єднає, на мир країну благословляє.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
З часів далеких відгомон іде про прадідів, відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, держава наша вільна Україна.
З Днем прапора сьогодні я вітаю, хай майорить наш синьо-жовтий стяг, наш символ незалежності і краю, який пройшов доволі довгий шлях. Хай доля буде доброю до України, хай українці всі пишаються собою, хай солов'їна не змовкає ні хвилини, а край наш зачаровує красою.
Колектив Добринського сільського будинку культури сердечно вітає вас з Днем Державного прапора України. Бажаємо, щоб небо над головою було завжди мирним і блакитним, урожай щедрим і багатим. Пишаймося своїм прапором, адже Україна мужня духом, сильна, велика, могутня, квітуча держава. Зі святом вас, українці!
Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи Рідненька, нас від ворогів захисти, країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, рідненька, нас від ворогів, захисти, країно, дочок і синів, захисти, країно, дочок і синів.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам, усім наперекір, внесіте прапор вільної держави.
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий, розцвів. Внесіте прапор вільної держави.
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучайтесь до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Несіте прапор вільної держави.
З Днем Державного прапора України!
Від щирого серця вітаємо вас із визначним святом Днем Державного прапора України. Український народ зробив свій історичний вибір бути Україні незалежною і суверенною державою. Сьогодні наша країна, весь український народ проходить через тяжке випробування, окупацію ворогом, який хоче забрати найголовніше – нашу волю та свободу. Долаючи труднощі, відстоюючи незалежність та недоторканність територій, ми розуміємо, що головна цінність та мета обраного нами шляху – це мирне небо, щасливі родини і світле майбутнє.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Державного прапора України!